Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів, що загинули, захищаючи цілісність, незалежність України нашої, героїв Андрія, Володимира, Дмитра, Володимира, Ярослава, Олега, Віталія, і за відпущення їм усякої провини вільної, невільної. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, воїнів, що загинули, захищаючи цілісність і незалежність України нашої, героїв Андрія, Володимира, Дмитра, Володимира, Ярослава, Олега, Віталія. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.